Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Новини в ефірі телемарафону. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго ранку. Російський ракетний терор триває. Цієї ночі ворог випустив на Україну щонайменше 15 крилатих ракет та 21 безпілотник. Про це повідомив в ефірі телемарафону речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Але наголосив, інформація ще уточнюється, тож ці дані можуть змінитися. Крилаті ракети випустили з Каспійського моря, а безпілотники летіли з півдня. Епіцентром атак став Київ. Рашисти не припиняють терор столиці. Нині це вже була 20-та атака від початку травня і 6-та за останні 6 днів. Та наші сили ППО збили всі цілі.
Всі цілі було збито. І зараз чекаємо офіційних даних, можливо, там будуть певні зміни. Тому ми і не поспішаємо давати. Ми ж не Росія, яка збиває в тиждень по 5, 6, 7 літаків наших в своїх зведеннях.
А напередодні ворог бив по країні балістичними, крилатими і керованими ракетами та завдав майже півсотні авіаударів. Гаряче було і на самому фронті. Російські війська обстріляли понад сотню населених пунктів біля лінії зіткнення. Та найзапекліші і найважчі бої точаться на Донеччині та Луганщині. Там ворог намагався прорвати нашу оборону, але безрезультатно. Наша авіація завдала 9 ударів по скупченню окупаційних військ і техніки. Знищені щонайменше 4 зенітно-ракетні комплекси, 2 ланцети і російський «Орлан». А ракетні війська ліквідували один ворожий ЗРК, пункт управління і 5 артилерійських підрозділів. Російські війська найближчим часом спробують повністю окупувати Мар'їнку під Донецьком. Такий наказ окупанти отримали від свого диктатора. За даними Генштабу Збройних сил, останнім часом саме біля цього населеного пункту ворог активізувався. Сюди росіяни перекинули чеченські підрозділи «Ахмат». Торік вони окупували Луганщину. Нині від Мар'їнки майже нічого не залишилося. Місто росіяни повністю зруйнували. До повномасштабного вторгнення там мешкали більше 10 тисяч людей. Мар'їнку окупанти цинічно стирають з мапи України із авіації та артилерії. Але за півтора року повномасштабного вторгнення повністю захопити місто ворогу так і не вдалося. Захоплення Бахмута обійшлося Росії у 60 тисяч власних солдатів упродовж року. Це вбитими та пораненими. Про такі втрати агресора заявив західний посадовець на правах анонімності, повідомляє Sky News. 60 тисяч – це найскромніші підрахунки, і щонайменше третина з них – це загиблі росіяни, сказав чиновник. Він додав, що вагнерівці виходять з міста. Заміна найманців – це зобов'язання регулярних військ, які вже перенапружені.
Окупанти продовжують активно обстрілювати прикордоння Сумщини. Напередодні в регіоні зафіксовано більше сотні вибухів, заявили в ОВА. Під ударом були 5 громад. Російські терористи з артилерії поціляли Великописарівську громаду, а по Білопільській били ще й з мінометів. Та найбільше руйнувань у Краснопільській громаді. Там російське залізяччя пошкодило підприємство, що не працює, 5 приватних будинків і 2 багатоповерхівки. За даними ОВА, минулося без загиблих та поранених. Також кілька поруйнованих будинків через обстріл у Середино-Будській громаді. Конкретна відповідь від НАТО Україні на її інтеграційні наміри та гарантії безпеки до вступу. Такі очікування української влади напередодні Вільнюського саміту НАТО. Йому передує зустріч спікерів парламентів країн-членів Альянсу. Участь у ньому бере і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Деталі зустрічі знає спеціальний кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук. І ми чекаємо на зв'язок з ним. І якщо він з'явиться, ми одразу повернемося до ефіру. Через загибель курсантів на Харківщині 4 посадовців Національного університету цивільного захисту відсторонили на час розслідування. Про це фактам ICTV повідомила речниця університету Вікторія Коленко. Обставини трагедії встановлює спеціалізована комісія на чолі з заступником голови ДСНС. 31 травня двоє курсантів Національного університету цивільного захисту, який готує кадри для ДСНС, загинули через вибух, який стався у приміщенні навчального закладу. Ще один курсант поранений. Деталі надзвичайної події в університеті не розголошують, однак один з курсантів на умовах анонімності повідомив фактам, що один з керівників закладу начебто дав завдання курсантам розібрати снаряд, щоб зробити з нього муляж. Під час цих робіт снаряд і здетонував.
Наразі комісія апарату ДСНС вже проводить службове розслідування. 4 особи, відповідальні за навчальний процес, вже відсторонені. Ми зацікавлені у тому, щоб винні отримали справедливе покарання. Це великий біль і непоправна втрата.
Сумщина сіє попри обстріли на кордонні та заміновані поля. Область має найдовший в Україні кордон з Росією – це понад 560 кілометрів. 16 громад у зоні постійних обстрілів. Аби не дати ворогові зайти на наші землі, Україна замінувала територію у 20-кілометровій зоні від кордону із Росією. Решту наділів зараз активно розміновують, аби фермери могли завершити посівну. Умовно чистими тут вважається близько 1700 гектарів полів, та їх треба передивитися піротехнікам, адже в області минулого березня тривали запеклі бої, і земля деінде може бути нашпигована небезпечними залишками від снарядів.
У фермера Сергія Карпенка чотири невеличких господарства і деякі майже на межі із Росією.
Вообще я вам скажу, Россия, вот смотреть, если оттуда, справа и налево все Россия.
Попри агресивне сусідство, посівну тут завершують.
Оце соя.
Раніше ці поля обробляли цілодобово. Нині вночі трактористи не ризикують виходити на роботу, тому що поряд Росія і щоночі може прилетіти. Торік кілька місяців не працювали, поки росіяни були на території області. Та після її звільнення ворог постійно атакує прикордоння.
Саме основне, що ми не знаємо, куди завтра щось прилетить, тому що обстрілюють везде, і обстрілюють, нельзя сказати, що тут стріляють, тут не стріляють.
Мы уже привыкли, это бух, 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 ага. И оно стреляет буквально вот так сзади меня по всей территории.
Це господарство теж у обстрілюваній зоні. Точних назв населених пунктів і своїх підприємств фермери просять не називати, аби не накликати біди.
Мы 11 километров от границы, все это слышим, то есть выстрелы, все, но как бы к нам нет. Единственное такой, он бочку железнодорожную разбитая у нас разбила, рядышком приземлилась. И у бабушки один там сарай немножко пострадал.
Від торішніх баталій на подвір'ї лишились ось такі боєприпаси.
С урагана остатки остались. Прилетов было приблизительно насчитано 56-58 на территории агрофирмы.
Через бомбардування і нерозірвані снаряди, що застрягли в землі, трактористи працюють вкрай обережно. Пан Сергій показує нам винахід, який має замортизувати удар, якщо культиватор наїде на вибухівку.
Для того, чтобы немножко его защитить, вот такую чепуху придумали. Оно сохранит жизнь трактористу. Он цепляет, происходит взрыв и идут осколки. Сзади одно стекло, больше нету ничего. А это берет на себя.
Цього року складнощів у фермерів додалося, аби росіяни не рушили у наступ, Україна замінувала 20-кілометрову територію уздовж кордону. Тобто ці поля небезпечні для обробки. Де саме стоять пастки, аграрії знають, каже очільник області, однак часто ігнорують попередження.
Там схема вона продумана, що і від громади є представник, і від військових є представник. Чітко визначаються межі, де небезпечно. Фермеру кажуть, що тут не можна працювати, от табличка, от міни. Він приймає рішення, на жаль, і біда. І для фермера, і для того тракториста.
Вибухи на мінах фіксують постійно. Умовно безпечні землі поза 20-кілометровою від Росії територією нині активно чистять піротехніки. Аби завершити посівну, область попросила посилити наряди співробітників ДСНС та Нацгвардії. Ось тут торік, кажуть фахівці, тривали бої, тому можуть бути небезпечні залишки. Спочатку аналітики розпитують про все у місцевих.
Наприклад, куди люди бояться заходити, там говорять, що тут була розбита там ворожа техніка, поля так само. В Тростянці стояв ворог, наші хлопці стояли трохи в іншому місці, і ця територія, через яку літали снаряди.
Гранати до ВОГ-17 знаходили ми сьогодні. Також зустрічаються часто танкові снаряди, артилерія.
На середину травня розмінували 44% запланованих площ.
Та для фермерів будь-який простій – то біда. У господарстві вже втомилися рахувати збитки, хоч врожаї високі.
Четко сложилось. Пшеницы у меня урожай самый высший был. Это, кукурузы самый высший, сои самый высший. Нема экономики, він буквально сколько вложили.
Дуже обидно, що ціна була дуже низька, тому що логістика дуже висока. В прошлому році подорожала практично вдвічі, подорожала. Топливо подорожало вдвічі, добриво подорожали практично на 50%. Ціна на пшеницю обвалилась вообще ниже плинтуса.
Виживають, кажуть, завдяки тваринництву, однак і не сіяти не можуть. Із Сумщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Віталій Чумак. Факти ICTV. Єдині новини.
І ми повертаємося до зустрічі спікерів парламентів країн-членів НАТО. І з останніми подробицями зустрічі у Вільнюсі до нас доєднується прямим зв'язком спеціальний кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук. Тож, Вадиме, якщо ви нас чуєте, розкажіть, будь ласка, які останні новини з цієї зустрічі?
Андрій, вітаю тебе, вітаю наших глядачів. Так, дійсно, тут у Вільнюсі за півтора місяці відбудеться саміт вперше для цієї країни і для столиці, саміт країн-членів НАТО. І видно, що підготовка триває дуже активно, в тому числі і з боку української влади, тому що, як ти зазначив, дійсно сюди прибув з робочою поїздкою спікер українського парламенту Руслан Стефанчук для участі в саміті голів країн-членів НАТО, хоча ми поки що навіть офіційно не є.
Я от хочу подякувати шановній Вікторії за запрошення відвідати саміт спікерів країн НАТО. І ми будемо обговорювати усі питання, пов'язані з отриманням України чітких меседжів щодо подальшого руху України у напрямку НАТО. Як ми вже говорили з Вікторією, Україна потребує натівського навігатору, щоб розуміти, який шлях нам треба пройти і який час на це ми повинні витратити.
На жаль, через технічні проблеми ми не можемо продовжити це включення. Обов'язково повернемося до нього в наступному випуску. Першу річницю створення відзначив окремий батальйон спеціального призначення «Дике поле». Його формування почалось у перші дні повномасштабного вторгнення, коли добровольці та ветерани об'єдналися та стали на захист Київської області. Наприкінці червня минулого року силами цього військового підрозділу було звільнено кілька населених пунктів на півдні України. Батальйон спеціального призначення «Дике поле» брав участь у Балаклійсько-Ізюмській наступальній операції, звільненні Слобожанщини. Нині ці воїни також б'ють ворога на найгарячіших напрямках фронту. Під час наступально-штурмових дій 8 вересня 2022 року командир батальйону на псевдо «Туман», який особисто командував штурмом, отримав 3 кульових поранення і у прямому контактному бою з ворогом. Натомість, як і завжди, поставлене завдання було виконане. Нині, після тривалого лікування, комбат продовжує разом з бійцями боронити нашу державу від загарбників.
Дике поле – це не просто військове формування, це ідеологія.
В Одесі створили перший на півдні України мобільний пункт незламності. Звичайнісінький міський автобус переобладнали під потреби людей. Облаштували кухню, місця для обігріву та підзарядки електропристроїв. Пункт незламності на колесах курсуватиме деокупованими містами та самою Одесою під час віялових відключень світла. Коли ж розпочне роботу, дізнавалася Олександра Ченкова.
Останні штрихи і мобільний пункт незламності готовий. Ще місяць тому це був звичайний харківський автобус. Тепер тут є місця для обігріву, розетки та головне місце – кухня.
Настояща буржуйка на дрова. Вона буде многофункціональна тут. Вона буде і обігрівати людей взимку, да? Буде давати тепло по всьому автобусу, і на неї також можна буде приготувати їсти.
Люди тут можуть не лише зігрітися, зарядити гаджети та скористатися інтернетом, але й поїсти гарячих обідів. Пересувний пункт незламності активно працюватиме під час холодів, здебільшого в Одеській області.
Коли вже буде осінь чи зима, коли знову почнуться вірні відключення, ми будемо бачити загальну картину. І по ній ми тоді вже зможемо вистроїти або графіки у нас в місті.
Автобус незламності курсуватиме й деокупованими територіями півдня України, де місцева влада ще не встигла відновити електромережі. Тож уже в червні із гуманітарною допомогою команда вирушить на Херсонщину.
Якщо це буде потрібно туди десь далі, коли ми будемо йти забирати наш Крим, він і поїде на Крим і забере його, і буде там також працювати.
Проєкт реалізували за допомогою міжнародних партнерів. Коштувало це понад 200 тисяч гривень. Пересувний пункт незламності – гарна альтернатива стаціонарним.
Ми в співробітництві знову з Укрзалізницею зробили 108 стаціонарних пунктів незламності. І зараз ми хочемо долучитись до такого проєкту «Мобільний пункт незламності», тобто щоб ми були ще більше до людей.
Такий автобус – перший проєкт майстерні незламності для цивільних. Просто зараз команда переобладнує третій баги для ЗСУ та облаштовує чергову машину, аби бійці змогли прийняти душ і попрати речі в польових умовах. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV. Єдині новини.
Наразі це всі новини. Більше вже за 15 хвилин. А далі ефір продовжить Вадим Карп'як і його гості. Тож, Вадиме, вам слово.